Привіт, Україна! Вітаю, Херсон. Я хочу розповісти про нашу поточну обстановку в нашому районі. От квартали нижче Європейської, нижче Соборної, прибережні квартали, останнім часом перебувають під наполегливими ударами і вже в такому плачевному стані. Там взагалі-то всі, ну, можна вже сказати, 3 роки, тут трохи залишилося до 3 років, як ми живемо під постійними щоденними обстрілами. Але можна сказати, що перші 2 роки ці обстріли були, ну, такі не дуже руйнівні. В більшій частини нас накривали невеликого калібру мінами осколковими, які, ну, насправді загроза смертельна, але вони діють проти живої сили. Тому, ну, вбивають людей, якщо ти попадеш на відкритій місцевості. Але в них практично немає власне такої фугасної руйнівної сили. І тому максимум, що вони робили, ці їх було дофіга за ці 3 роки, накопичені такі пошкодження. Але це виносило вікна, це вже стандарт в Херсоні, на це майже ніхто не звертає уваги. І на стінах залишалися вибоїни такі від тих самих уламків. Але коли люди все там скло приберуть, вікна закроють, все підметуть, то майже важко було знайти, де саме був удар. Ось. І таке продовжувалося доволі довго. Весь 23-й рік, 24-й були, звісно, удари і артилерією, і такі, ну, там можна було сказати, що ось от в тому домі в окно влетіло і там квартиру рознесло, в тому, в тому, але це можна було там перелічити по пальцям руки такі значні руйнування. Але останні дні гасять артилерію, гасять, ну, великокаліберною, гасять градами, а це одразу і масовано такі, не те, що там 3-4 мінки і все, і пішли відпочивати. А тут бахають, гасять, гасять, гасять. І буквально от минулу ніч О четвертій ранку вони як почали обстріл, я живу трохи далече від, ну, от, власне, на Європейській, і нас так тряхало помітно. А ті люди, що, ну, дві-три вулиці ближче до Дніпра, там було вже просто спекотно. І зранку йдеш, ландшафт помінявся прямо значно. Такий контраст, коли 3 роки довбили, і, ну так, є, звісно, пошкодження, але не такі не катастрофічні. А тут буквально одна ніч, і йдеш, будинки горять, криші знесені, там другий поверх весь вигорів, і це, ну, майже там на кожному кроці. Тобто і там, і там, і там, і там на невеличкій території. Тобто квартали ближче до Дніпра почали вже, можна сказати, руйнувати конкретно. Тобто, якщо так буде продовжуватися, то достатньо невеликого часу, що там залишаться одні руїни. І люди, які там живуть, і навіть я, який трохи дальше від епіцентру цих атак, вже в такому стані, ну, пригниченому, вже думають про те, що вижити тут буде важко і, скоріш за все, треба кудись перебиратися, якщо у кого є куди, а у більшості нема куди перебиратися, і, власне, через те і настрій не дуже радісний. Отакі справи. Все, тримаємося. Війна продовжується і буде ще довго, тому треба запасатися витримкою і очікувати, що випробувань в нас буде ще багато. Слава Україні! З вами був Іван Сімочкін, Херсон.